Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, тихенько шепотіло, сльози утирало. Татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що ущент, під рев шахідів, обстріл ракети і сирени лячний акомпанемент. Ішло Різдво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, впускайте його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, молитва їм лягала на уста, у радості й надії всі єднались і зустрічали.